Позакривали пиздаки! Давай, Дмитро, випускай наступну частину.
Хочете огляд на наступні частини?
Дмитро, випускай!
То я його роблю.
Дмитро, випускай!
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Це ще що за хрінь? Треба мати неабияку силу волі плюс характер, щоб грати в подібне лайно.
Ага. Дійшло нарешті.
Ми думали, ти кайфуєш від ретродрочки, але це прям якась каторга.
Всім привіт! Я так розумію, відео про перші три гри про Гаррі Поттера вам сподобалось. Якщо не бачили, то гляньте, посилання в описі. А сьогодні ми продовжимо говорити про цю серію ігор і оглянемо наступні три частини, які були досить неоднозначні. Всім приємного перегляду. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підтримати діяльність благодійного фонду «Твоє майбутнє». На даний момент вони організували проект «Присутні» – це збір на комплексну реабілітацію ста військовослужбовців З С У, Ен Ге У, ГУР та добровольців, які отримали поранення. Прохання підтримати даний збір будь-яким донатом. Посилання на Монобанку буде в описі до відео. Дякую вам. Почнемо з Гаррі Поттера і Келих Вогню. Це четверта частина серії і остання з тих, в які я грав в дитинстві більше ніж п'ять хвилин. Як завжди, для комфортного ігроладу вам необхідно поставити патч для широкоформатного екрану і на це раз взяти в руки геймпад, бо, вибачте мене, але керування на клавіатурі тут просто жахливе. Ох, якби я тільки знав, що це лише початок проблем. Але до цього ще дійдемо. Гра починається відразу з нововведень. По-перше, ми тепер можемо вибрати будь-кого з нашої незмінної компанії. По-друге, в дану гру можна грати аж трьох одночасно, і краще вам не ігнорувати це, але ще дійдемо до того. Сам сюжет почнеться з того, що на нашу трійцю нападає купа смертежерів, це якщо що слуги Волдеморта, прямо на чемпіонаті по квідічу. Наша задача ж буде втікти з цього чемпіонату і бажано живими. Так, сюжет, до речі, почав повністю дублювати фільм, щоправда, як завжди, забиваючи на важливі деталі. До прикладу, ніде не згадується Барті Крауч молодший, а це ж був мій краш дитинства, але що вже поробиш. Як тільки починається ігролад, можна помітити декілька змін. Тепер гра вже не адвенчура з дослідженням локацій, а скоріше beat 'em up з доволі дивною камерою. На вибір у нас є три закляття. Саме звичайне або ж Джинкс, яким можна бити ворогів і яке оглушує їх. Унікальне закляття для кожного ворога. До прикладу, Левіосо застосовується проти оцих ящерок, Карпаретректум проти оцих от Пінокіо чи Акваректум проти палаючих ящерок. Всі ці закляття або знерухомлюють ворогів, або дають змогу їх бити. Останнє ж заклинання – це Акціо. Воно дозволяє вам притягувати до себе квасолю, гарбузи та гарбузові пудинги. Останні два в цій грі лікують замість шоколадних жабок.
Ще варто зауважити, що квасоля тепер падає в якихось довбанутих об'ємах. Мені здається, до кінця гри можна стати Скруджем, який плаває в квасолі. А і так, ця квасоля у кожного своя, тому щоб збирати її більш-менш однаково, вам треба грати за всіх персонажів порівну. Ну і ще вона випадає з вас, як в Соніку кільця, коли вам наносять шкоду. До того всього, квасоля тепер заповнює спеціальну шкалу. Після її повного заповнення ви можете нажати певну кнопку і короткочасно збільшити шкоду, яку ви наносите вашим джинксом. Жабки ж тепер не відновлюють ваше здоров'я, а дають відродження. Крім того, в цьому рівні нам демонструють, що механіка чаклування в двох чи трьох тут розвинулась, і тепер ще більше речей потребують взаємодії всієї компанії друзів одночасно. До прикладу, в першому рівні ви пересуваєте камінь чи колоду. Тим не менш, цей рівень закінчується тим, що ми підбираємо чарівний чобіт і втікаємо з нашого чемпіонату з квідічу. Чесно кажучи, після першого рівня в дитинстві гру я і закинув. Це засилля нових механік лише здається класним і інноваційним, але грається це незручно і доволі сумно. Але я навіть не уявляв, що буде далі. Гра продовжується знову нововведенням. По-перше, картки тепер це не зовсім колекційні предмети, тепер це умовні бонуси для кожного персонажа. Бонуси можуть бути не самі корисні, по типу плюс десять до максимального здоров'я чи збільшення дальності акціо, чи щось більш корисне, наприклад, рикошет вашого джинксу або відновлення здоров'я, якщо ви знаходитесь поруч з вашим другом, у якого є така сама картка. Ага, картки у кожного свої, і саме тому я рекомендував вам збирати квасолю за кожного. Крім того, вони поділяються на умовні тіри. Купивши всі картки з певного тіру, вам відкриється особлива картка з приємними ефектами. Всі картки – це кадри з фільму. Особливі ж картки, які відкриваються після закінчення тіру, це анімації, виконані в стилі гри. Останнє, що варто зауважити, що ви можете брати лише три картки на певний рівень. Друге нововведення ви побачите відразу, як тільки закінчиться сюжетна заставка. В ній нам пояснять, що Гоґвортс в даному році вибраний для проведення турніру трьох чарівників, в яких три представники з різних шкіл будуть змагатися в різних випробуваннях. І якщо ви очікуєте відкритий світ, то забудьте. Тут нас очікує система рівнів. Перший рівень – це урок від нового вчителя Муді, який навчить нас тому, що ми і так знали. Разом з тим, тут можна побачити першу проблему гри. От, наприклад, щоб затушити вогонь, потрібна допомога ваших друзів. Але вони дуже часто будуть робити оце замість того, щоб допомагати вам.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Наступним уроком буде так звана прогулянка по дахам Гоґвортсу. Тут ваша задача буде пройти рівень і знайти щит. Наступним уроком буде так звана прогулянка по дахам Гоґвортсу. Тут ваша задача буде пройти рівень і знайти щит. І ні, це не у вас відео заглючило і не я провтикався з монтажем. Справа в тому, що в цій чудовій грі, щоб відкрити наступний рівень, вам потрібно буде раз за разом перепроходити той самий рівень, щоб взяти черговий щит.
І те, що рівень закінчується при підборі першого щитка, зовсім не йде їй на користь. Все це відчувається як невдала гра про День бабака, а не про Гаррі Поттера. Ця механіка почне вас бісити вже після першого забігу, але що вже поробиш. З цікавого, ви можете не тільки збирати великі щитки, а й маленькі. За десять маленьких дають один великий. Займатися необов'язковими активностями, наприклад, знаходити всі статуї драконів, очей на палці та інших предметів на рівні. Окей, після проходження цього рівня разів п'ять, і як у вас почне сіпатись око, вам відкриється два нових. Перше — це випробування Муді, де вам потрібно буде, ну, наприклад, вбити десять ворогів певним заклинанням або на час закинути певну кількість кульок на платформи. І якщо з другим у вас проблем не має виникнути, то перше — це натуральний капець. Ви не можете контролювати, яким джинксом ваша компанія буде добивати ворога. Ну, це я так думав. Насправді все залежить від позиції, в якій ворог зараз знаходиться. Він або стоїть, або лежить, або ви його підняли левіосою, коли він стояв, або коли він лежав. Підказка для тих, хто вирішить в це пограти. В першому випробуванні вам потрібно добивати ворогів, коли ви підняли їх лежачими на спині. За випробування, якщо що, вам щит не дадуть, лише квасолю. Дуже дякую, гра. Окей, випробування пройдено, після нього нам відкриється новий рівень в лісі, в якому нас познайомлять з новими ворогами, буботрубами, яких можна натягнути і жбурнути у ворога чи гриби, і ви б знали, як тяжко мені, курво, було це робити. Та цей буботруб натягується складніше, ніж я натягував презерватив перший раз, просто піздець якийсь. Крім того, у рівні є купа місць, на якому ваші союзники будуть безбожно тупити. От, наприклад, тут я хвилин двадцять намагався затягнути камінь Левіосою, тому що спочатку Рон обличчям торгував, потім Герміона, потім вони разом. В цей момент я ненавидів все. Саме тому я і рекомендую вам грати хоча б з однією живою людиною поруч. Нарешті це душнілово закінчилось. Ви назбирали достатньо щитків і можете перейти до першого конкурсу турніру трьох чарівників. Тут нас чекають польоти Гаррі від дракона. І я хочу сказати, що людині, яка додумалась в цьому етапі інвертувати керування при польоті, треба руки відривати. В цілому політ відчувається дуже криво, і скажу, що навіть керування гіпогрифом в попередній частині було зручніше. Крім того, це і конкурс на час, тому бажано це зробити швидко, щоб отримати максимальну кількість щитків. Фух, після цього Гаррі дізнається, що яйце дракона, яке він дістав, треба відкрити у ванні старост. І замість того, щоб піти туди самому, як в книжці чи фільмі, наша компанія йде туди всім складом і своїми кривими руками впускає яйце в каналізацію. Це і є наш наступний рівень, який ви будете проходити більше трьох разів для збору всього і вся на ньому. З цікавого на ньому екрани, які треба перекривати, ігри з паром та вже згадані Пінокіо, які будуть вас плюватися шипами. До сих пір, до речі, не розумію, нащо нам було це все робити, якщо яйце спокійно можна було притягнути за допомогою акціо. Якщо хто думає, що воно захищено від магії, то біс там, в кінці рівня ми його будемо витягувати за допомогою Карпера Тректум, як ви з батьком застрягши у заметілі Тарантас.
Окей, після проходження цього чудового рівня ще разів п'ять нам відкриється новий урок, а саме гербології. Тут нас навчать першому і єдиному новому закляттю гри, яке дозволить вирощувати рослини, і познайомлять з новими ворогами. Ну, по-перше, це оця гігантська черепаха, яка тут як міні-бос, і не дивіться, що я її вбив за секунду, далі буде значно гірше. По-друге, це оці бджоли, і якщо мене попросили б їх описати без матюків, то я б промовчав. Справа в тому, що якщо вас вжалить ця бджола, ви впадете. Чи варто казати, як це бісить, коли ви намагаєтесь виростити рослину? Думаю, ні. А що тут роблять боти? Ух, бля, вони тут дуже люблять стояти біля дверей і намагатися, я навіть не знаю, закрити їх, коли вони мають бути відкриті? В кінці ж рівня ми ламаємо половину оранжереї і йдемо по сюжету далі. Ну, як далі? До цього ще разів п'ять пройдіть цей рівень, а тоді вже продовжуйте. Нам залишилось не так багато, попереду наступний конкурс турніру трьох чарівників, і якщо ви думали, що зараз то буде цікаво, ви помилились. По суті, це аналог попереднього конкурсу з драконом, тільки тепер ви пливете вперед, знищуєте все живе на своєму шляху методом відстрелювання ворогів та стін. Якщо вам на даний момент здалося, що я приділяю дуже багато увагу рівням, де треба збирати щитки, і дуже мало конкурсам та сюжету, то, знайте, вам не здалося. Сама концепція турніру трьох чарівників тут не передана взагалі, і сама суть четвертої частини з карколомними поворотами сюжету, минулим деяких персонажів та навіть розкриттям життя учнів інших шкіл тут просто ніяка. Наступним рівнем йде останній конкурс турніру трьох чарівників. Це лабіринт, який проходиться за хвилин п'ять, якщо ви тримаєте в голові, що маєте бігати по дорозі з квасолями. Потім вас очікують чергові побігеньки від листя, які нагадують побігеньки від троля в першій частині. І це цікаво хіба що під оцю музику. В кінці ж рівня ви маєте самотужки вбити дві великі черепахи, що мені нагадало Dark Souls один, бо тут я вмер разів двадцять, певно. Останній рівень – це зустріч Гаррі і відродженого Волдеморта. І якщо хтось з вас очікував епічну дуель як в фільмі, чи бодай обмін закляттями як в другій частині грі, то можете видихнути. Тут замість дуелі проти найбільш потужного чарівника цього світу вас очікує вбивство скелетів спочатку паличкою, потім результатом комбінації Авада Кедавра і Експеліармуса, і я, звісно, не чарівник, але думаю, це так не працює. В кінці кінців ви маєте знищити цією сферою статую, яку вас буде кидати Волдеморт, і нарешті титри. Фух, якщо чесно, я не думав, що буду чекати кінця гри так сильно, як в цей раз. Це було жахливо, в цій грі погано було все: керування, грінд, механіки, штучний інтелект ваших напарників, відсутність сюжету та просто все. Це найгірша гра про Гаррі Поттера, в яку я грав на даний момент. І я не рекомендую вам навіть намагатися в неї грати. Перейдемо до наступної. Гаррі Поттер та Орден Фенікса. Якщо що, то я проходжу всі ігри поступово, і я думаю, з відгуку про четверту частину ви розумієте, з яким настроєм я пішов в п'яту. Я не очікував нічого хорошого і насправді помилився і дуже сильно. Але давайте про все по порядку.
З технічного боку все як завжди. Вам потрібен патч на широкоформатний екран, в іншому все працює нормально. Сама ж гра почнеться з сцени фільму і книги, коли Гаррі обороняє свого кузена від дементорів. Що взагалі по законам даного світу робити не можна, бо це підпадає під розпорядження Міністерства магії про використання магії при маглах. В результаті Гаррі кажуть,
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
але від тюрми нас відмазує Дамблдор. Після цього Гаррі прибуває в штаб-квартиру Ордена Фенікса і нас там навчать новій механіці чаротворення. Вона тут реалізована не те, щоб дуже зручно, кожне закляття ви маєте робити певним рухом миші, до прикладу, щоб зробити акцію, ви маєте різко потягнути мишу на себе, а для депульсу навпаки від себе. Ця механіка, напевно, непогано працювала на Wii, де ця гра також виходила, але на П К це працює через раз, тому рекомендую вам змінити керування на клавіатурне і робити всі закляття натисканням певних стрілочок. Менш тим, до керування ви швидко звикнете і потрапите до Гоґвортсу, і вже там, по-перше, зустрінете бісячу всіх Амбрідж, а по головне побачите те, за що мені ця частина найбільш сподобалась. Але про все по порядку. Як тільки ви потрапите до Гоґвортсу і почнете взаємодіяти з зовнішнім світом шляхом використання заклять, вам дадуть так звані очки дослідження, після чого з'явиться Міртл, яка скаже, що за накопичення певної кількості очок вам відкриються певні бонуси в спеціальній кімнаті. І боже, наскільки ж тут багато цих активностей. Ви можете, до прикладу, тріпати коврики, штовхати лицарські обладунки, щоб вони стали у певну позицію, знаходити таємничі знаки факультетів, шукати спеціальні дощечки, складати картини у формі пазлів і навіть знаходити сховані за шторами статуї шахових фігур. В ці шахи ви можете грати проти учнів, і хоч ваш ворог дуже тупий, або я дуже розумний, адже мене вчив грати в шахи мій прадід, це дуже цікава додаткова активність. Крім шахів, ви можете грати у плюй камінці у трьох різних міні-іграх. Деякі з них прості, деякі складніші, але це все ще було захопливо. До того ж, ви можете грати в ігри з колекційними картками. Це може бути або знайти дві однакові, або гра на реакцію, де вам потрібно зробити рівно те саме. Крім того, повсюдно розкидані неочевидні загадки з кумедними відсилками на світ Гаррі Поттера. Наприклад, у ванні старост ви зможете знайти вже знайоме вам золоте яйце, яке буде верещати, але варто вам занурити його у ванну, і ви почуєте пісню русалки. А в туалеті Міртл ви можете знайти вхід до таємної кімнати, який хоч і запечатаний тепер, але це все ще приносить теплі відчуття ностальгії. Разом з тим можна і просто маятись фігнею, ходячи по світу. Можна спробувати атакувати, до прикладу, вчителів, а можна катапультувати гарбузи Гагріда, використовуючи його димлячу трубу. Також в цю частину прийшла покращена механіка з портретами-шорткатами. Тепер кожен портрет має свою загадку, яку треба розгадати перед користуванням. Десь це просто сходи і спитай пароль у однокурсника, десь треба знайти спеціальний предмет, а десь знайти двійника цього ж портрета.
Ще варто зауважити, що оскільки це п'ята частина і відповідно п'ятий рік навчання, всі учні і ви також маєте пройти певні іспити, які тут оформлені у стилі уроків. Наприклад, у Снейпа вам потрібно кидати в казан зілля певного кольору, а у Флітвіка чаклувати потрібні вам закляття. А щоб не заблукати по цьому гігантському замку, у вас є повноцінна мапа мародерів, яка дуже класно стилізована і показує шлях до цілі. Мало того, вона зважає на відкриті вами шорткати. До того всього вона показує відсоток секретів, знайдених в конкретній підлокації. А ще вона досить класно і імерсивно промальовує ваші кроки на землі. Це все дуже і дуже сильно вражає під час проходження гри, ще ніколи Гогвартс не відчувався настільки живим. В одному з бонусів, які ви відкриєте за дослідження, буде інтерв'ю з акторами фільму і розробниками гри, де вони розповідають про те, як кропітливо намагалися відтворити життя в Гогвартсі, і знаєте, в це легко повірити. Навіть учні, які в минулому були статистами, які торгували обличчям, тут вітаються з Гаррі і захопливо чекають від вас історій, чи навпаки намагаються в булінг, ну бо любителі Пітона все ще скотиняки, які вас ненавидять. Якщо чесно, я можу говорити про купу дрібничок, які є в грі і далі, але їх настільки багато, що на це піде година просто, щоб розповісти вам про всі секрети і цікавинки, які я знайшов, тому лишу це вам на самостійне дослідження, а сам продовжу розмову про сюжет. В цілому він дублює сюжет фільму. Спочатку ви маєте прийти на свій перший урок захисту від темних мистецтв, підтвердити свою думку, що Амбрідж скотиняка, і почати збирати свій гурт «Армія Дамблдора», щоб навчити учнів реального захисту. Крім того, щоб зібрати свій гурт, нам потрібно знайти всіх його членів.
Із висунутими членами з'явитись до деканату.
Деяким буде достатньо просто сказати, куди йти, комусь буде потрібна певна послуга до цього. До прикладу, Колін Каріві, той самий фотограф з найбільш кумедної сцени з другого Гаррі Поттера, хоче, щоб ми принесли його фотоапарат. Для цього нам буде потрібно в стилі принца Персії полазити по дахам Гоґвортсу. Захарія ж скаже знайти купу предметів, Луні буде потрібно допомогти наготувати фестралів, а одному пану знайти всіх горгулів, які тут розмовляють. Одні розповідають дуже смішні жарти, а інші кажуть, що колись їх було більше, але якийсь хлопак на мітлі, тікаючи від дракона, зламав одного з бідолашних кам'яних створінь. Після того, як ми зберемо всіх наших друзів і подруг, ми вивчимо з ними кілька заклять, як захисних, так і простих. Так, забув сказати, що тут також є бої на чарівних паличках, виглядають ці дуелі доволі потішно. Сюжет рухається далі, і ми зможемо ще раз побувати в штаб-квартирі Ордена Фенікса, де, до речі, рівень деталізації також на досить високому рівні. Тут і картина, яка обіцяє всіх знищити, і родинне дерево Блеків, яке зроблено досить детально, а не просто як текстура, на яку забили. Після подорожі до Ордена Снейп нас почне навчати опиратися впливу Волдеморта, що також досить класно зроблено в цікавій міні-грі. Трошки пізніше Амбрідж виявить нашу спільноту, і в епічній зарубі десять на одного ми програємо, чим приречемо Дамблдора на путівку до Азкабану, Амбрідж на місце директора, а всю школу на вічну диктатуру в її особі.
Але не все ще закінчено, наша трійця вирішує влаштувати в школі справжню анархію і показати, що Амбрідж не має над ними влади. Для цього нам повторно потрібно знайти наших побратимів і посестер. З кимось ми будемо відправляти частування з приколами Амбрідж, десь ми будемо перетворювати шкільні майданчики на болота, а отут будемо псувати гучномовці Амбрідж. Після цього нас очікує останнє заняття з Снейпом та польоти на мітлі і наведення анархії в замку за братів Візлі. Амбрідж такі приколи явно не сподобаються, тому вона вирішує покарати наших героїв, але розумниця Герміона каже, що в нас є особлива зброя в лісі, куди Амбрідж нас і тягне. Після цього вона нападає на людину коня, за що й була покарана великим волохатим другом Гегріда. Після цього Гаррі бачить видіння, що його хрещений в небезпеці, і вирішує прямувати до Міністерства магії верхи на фестралах. До речі, кумедно, що їх по канону бачить тільки той, хто бачив смерть, тому половина людей з нами літають верхи, певно, на повітки, по їх думці. В будь-якому разі ми потрапляємо до міністерства і починається остання битва. Від себе хочу додати, що вона і в половину не така видовищна, як у фільмі, а фінальна битва проти Волдеморта – це взагалі сміх. Там, де фільм показував просто епічне протистояння Волдеморта і Дамблдора, тут це схоже на битву підлітків, які вперше взяли до рук чарівні палички. І так, тут я придираюся, бо гра саме дублює сюжети сцени фільму, а про сюжет книги тут не згадують. Що ж ми маємо у висновку? У висновку хочу сказати, що це дуже і дуже класна гра. Я сказав би, що вона на рівні класичних трьох, тут є і відсилки, і цікаві елементи дослідження, і непогані міні-ігри. Дуже сподобався відкритий світ і його наповнення. З мінусів вже відзначу доволі незручне керування і дуже погано зроблену кінцівку. Склалося відчуття, що розробники втомилися робити свою гру. Ну що ж, нам лишилося розглянути останню частину на сьогодні, а саме Гаррі Поттер та Напівкровний принц. Якщо ви додивились до цього моменту, то моя подяка вам. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку даному відео. Це мотивує мене робити відео далі. Технічний стан шостої частини схожий на п'яту. Вам знадобиться тільки один патч для широкоформатного екрану. На диво, ця гра схожа на попередню частину не тільки в цьому, але про все по порядку. Сюжет починається з укладенням Снейпом незламної обітниці, а саме ігролад з того, що ми знаходимося у криївці Візлі. Відразу по початку Джинні пропонує нам згадати, як літати на метлі, і скажу, що керування стало доволі зручне, хоча мишу немов спідами накачали. Це буде помітно не тільки тут, а й далі, але можливо це проблема виключно моєї миші. Після польоту нас очікує навчання чаклування під дуже смішні жарти Рона. Наша задача тут скинути купу казанів в озеро за допомогою левіоси. Чаклування тут реалізовано як в попередній частині, шляхом жестів мишкою. З плюсів воно стало більш точніше і краще. З мінусів на клавіатуру керування переназначити вже не вийде, і вже згадана проблема з чутливістю миші. Далі по сюжету ми отримуємо по обличчя від Драко за те, що багато слухали зайвої інформації, але наша гарна знайома Луна нам допоможе. Наша задача тут добратися разом з нею до замку і засвоїти декілька нових механік.
Спочатку нас вчать збирати місцеві колектаблси у вигляді щитків. Тут їх не так багато, і збір їх дасть нам різні бонуси для Гаррі. Також нас навчать, що якщо бити всі підсвічені об'єкти навколо, з них будуть падати маленькі щитки. За декілька десятків маленьких нам дадуть один великий. Ну і головне, що тут нас вчать бігати, і біг тут виглядає приблизно отак.
Poster.
Yeah. Don't you ever besmirch Billy Joel. I can't stop. I can't stop.
Бо по-іншому описати, чому в нас розмиває екран, ніби ми болід Формули один, я не можу. Першим уроком трохи далі по сюжету буде зіллєваріння. На жаль, імерсивний спосіб з мапою слідами зник, але на заміну прийшов наш старий знайомий Нік, який з радістю проведе нас в усі важливі локації. По дорозі на урок ви можете помітити одну важливу річ. Гоґвортс і його околиці не змінилися зовсім з минулої частини. Так, десь додалися місця з щитками, десь тепер вони в стіні, їх треба вибивати різними предметами, що капець як незручно, десь ті щитки знаходяться в лозах, але в цілому це ця сама мапа з десь десятком нових підлокацій. З плюсів скажу, що графіка стала значно краще, тому тепер всі ці локації дуже і дуже гарно промальовані. Ну і шорткати знову закриті, забігаючи наперед, скажу, що тут вирішувати загадки для їх відкриття не потрібно, вони будуть самостійно відкриватися під час проходження сюжету. Окей, перейдемо до зіллєваріння. Тут у нас також нововведення. Тепер це стало повноцінною міні-грою з додаванням потрібних реагентів до потрібного кольору. Скажу, що даного типу міні-гра буде зустрічатися не раз, а не два. Кожен раз буде додаватися щось нове, десь з'являються органічні складники, десь нас навчать мішати зілля чи підігрівати казан. Але в цілому все досить прикольно, звісно, трошки бісить частота повторення цієї міні-гри, але це таке. Після уроку зіллєваріння нас очікує повернення дуелей. Вони тут зроблені по аналогії з минулою частиною. Класичні жести для чаклування, декілька видів заклинань і нова механіка ухилення, яка дозволяє відчути себе нео в чарівному світі. По аналогії з зіллями, кожну нову сюжетну дуель вам будуть давати нові заклинання. Після цього йде урок квідічу. Насправді доволі просто зроблений, вам потрібно лише літати через коло і чекати, поки Гаррі самостійно зловить сніч. Всі ці вище згадані активності можна грати купу разів з новими правилами і зростаючою складністю. Крім того, на них можна отримати місцеві досягнення, по типу не отримати шкоду під час дуелі, отримати найвищий рейтинг на всіх зіллях та таке інше. До речі, додатково перед квідічем трошки порухається сюжет, де Дамблдор розповість історію про молодого Тома Редла, який ще не встиг стати Волдемортом. Після квідічу Джині попросить нас зварити їй зілля, і після того, як ми їй його повернемо, ми отримуємо дуже кумедну сценку.
Hi, Ginny. I've made that shrinking solution for you.
Thanks, Harry. That's brilliant.
You wouldn't believe all the things I had to do on my way back to you. But I'm here now.
Shall we go to Hogsmeade?
Oh, sorry, Harry. I've arranged to go with Dean. He's not stopped moaning since I told him I couldn't go, and now I can.
Yeah, Dean, uh, of course.
Наступного дня за розкладом у нас знову квідіч, але по дорозі до нього нас очікує дуель проти Слізерину. Нарешті сюжет продовжується, і новий викладач зіллєваріння запрошує нас до себе на вечірку, дорогою до якої нам треба зустріти Луну і запалити з нею феєрверки. Тут ще варто зауважити досить кумедний і навіть абсурдний момент гри, а саме невідповідність музики до оточення. До прикладу, отут я просто біжу на чергове завдання по зіллєварінню, а музика тут така епічна, ніби прямо зараз у нас була битва за долю людства. На самій вечірці Гаррі буде змушений варити пунш, який по факту знову є міні-грою з зіллєваріння. Після файної ж вечірки з пуншом Драко починає трохи буянити і його виганяють, віддаючи на поруки Снейпу. Наша задача прослідкувати за ними, і, якщо чесно, це був якийсь цирк. Мало того, що це стелс з переслідуванням, який не потрібен в даній грі, Гаррі ще й не тушить свій люмос. Але Снейпу і Драко видно все одно на це світло зі спини, тому вони йдуть собі спокійно далі. Гра продовжується вже в криївці Візлі, на яку нападають смертежери, де нам потрібно спочатку двічі перемогти Белатрісу, а потім один раз у цього дядька, якого я забув як звати. Пам'ятаю тільки, що він перевертень, тому хай він буде Джейкобом. Після повернення до Гоґвортсу нас очікують спроби зрозуміти, чим займається Драко, навіщо йому шафа, яка їсть яблуко, та чому він постійно зникає з мапи мародерів. Відповідь ми поки не знайдемо, але знайдемо рецепт невідомого нам зілля, яке нам доведеться зварити. Невідомо воно тільки на папері, адже це вже знайома нам багатозільна настійка, яку Гаррі чомусь не впізнав, при тому, що самостійно збирав інгредієнти для неї в другій частині. Далі нас чекає черговий матч з квідічу і черговий урок зіллєваріння, і якщо чесно, на даний момент це вже почало бісити. Забігаючи наперед, скажу, що це повториться ще разів п'ять. Цей цикл квідіч зіллєваріння дуель тут повторюється кожні п'ять хвилин, і в короткі моменти між цими завданнями вам дадуть краплю сюжету. Тому я буду старатися упускати ці дуже важливі моменти. З цікавого по сюжету далі нас очікує гра за закоханого Рона, який наївся цукерок з любовним зіллям. Особливо порадувало, що в цей момент всі маленькі щитки замінені на сердечка. Десь так само виглядаю я, коли бачу ваші коментарі під відео. Дякую вам за підтримку. Щось цікаво було момент, коли Гаррі піде отримувати спогад Слизнорта і перед цим вип'є зілля вдачі. Особливо насмішила музика, яка тут лунає, вид від першої особи і дуель проти Креба та Гойла, де ми безстрашно розкидаємо їх наліво та направо. Після цього ми дізнаємося, що павук Гегріда, який був босом в другій частині, помер, робимо F to Respect і після поминок отримуємо справжній спогад Слизнорта. З нього ми дізнаємося, що він в молодості розповів Волдеморту про горокракси. Це спеціальний предмет, який дозволяє розколоти вашу душу і помістити її в інші предмети.
Один з горокраксів ми вже знищили, це був щоденник, на який впав Василіск, інший же знайшов Дамблдор, і він запрошує нас на подорож з ним, щоб знищити його. В цій подорожі все відбувається як у фільмі. Спочатку пливемо з Дамблдором за горокраксом, потім змушуємо старого пити зілля, в кінці обороняємо його від купи мерців, які на нас нападають. Тут, до речі, заставка так різко обірвалася, що я навіть вмер кілька разів. Як на мене, ідіотський момент в стилі «зламай свою мишку». Ну що ж, після цього нам треба повернутися до школи, де Драко вже прикликав смертежерів до Гоґвортсу. Лишається побачити дуже сумну сцену, де Снейп вбиває Дамблдора, і пройти декілька фінальних дуелей проти смертежерів, перевертня і Белатриси. В кінці ж Гаррі каже, що збирається шукати нові горокракси і знищувати, а Рон і Герміона обіцяють йому в цьому допомогти, і на цьому кінець. У висновку хочу сказати, що ця частина явно не виправдала моїх очікувань, особливо після дуже класної п'ятої. Рутина між зіллями, дуелями, квідічем, відсутність відсилок, нудне збирання щитків – все це зламало, здавалось би, непогану гру. Що ж ми маємо в результаті? Я сказав би, що четверта частина – це одна шоколадна жабка, п'ята – це вісім жабок, а шоста – це чотири жабки. Ну і додатково хочу змінити оцінку третій частині на вісім жабок, яку несправедливо обділив в минулому відеоролику. Ось такі були ці три частини. Скажу, що задоволення отримав я явно менше, ніж після перших трьох, але я сподіваюся, задоволення від відео ви отримали точно не менше, ніж від попереднього. Тому повторно попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ще це не зробили. Попереду огляд на останні частини та спін-оффи, але на сьогодні це все. З вами був Дмитро, бережіть себе і своїх близьких, і всім всього найкращого.